Ті, хто їдуть на Філіппіни шукати дружин, от саме дружин. Для вас, ну от дуже важлива інформація. Адекватних філіппінок іноземці, ми іноземці, не цікавимо взагалі. Це правда. Причина номер один. Чому місцевих адекватних філіппінок взагалі не цікавлять іноземці? По-перше, там вже не працює оце саме головне золоте правило, що вік не грає ролі. Для них грає він роль, так само, як і в нашому суспільстві. Тобто, ну якась там похибка допускається, ну от вона не більше, ніж в нас. Типу 10 років це вже і те буде занадто. А не так, як тут іноземці звикли одружуватися з різницею в 30, 40, 50 років. Тобто тут там чуваки, яким 70 років, одружуються на 20-річних, і це вважається нормою. Так от з адекватними, ну, такого само собою не буде. Причина номер два. Чому адекватні філіппінки не сприймають взагалі всерйоз іноземців? Тому що в їх колах і взагалі в суспільстві, ну, це вважається непрестижно. Тобто в суспільстві на неї будуть дивитися косо. Це є таким пріоритетом для дівчаток з бідних родин. От у них це саме те. А в цьому такому більш-менш суспільстві вже іншого класу, там уже їй прийдеться пояснювати, чого вона все-таки обрала іноземця. Це така суспільна думка, вона теж важлива. Причина номер три. Чому адекватні філіппінки взагалі не реагують на іноземців? Тому що у іноземців, по великому рахунку, дуже погана репутація. Сюди в основному приїжджає такий контингент, який просто хоче вести розгульний спосіб життя. І тому от більшість із місцевих дівчат, як адекватних, так і неадекватних, вони знають, що іноземці – це в основному ходаки. Просто адекватні дівчата мають можливість собі дозволити їх просто із-за того ігнорувати. Причина номер 4. Чому адекватні філіппінки-острів'янки не ведуться на іноземців? Тому що вони знають, наскільки ми різні. І вони не хочуть ризикувати оцими всіми моментами міжрасовими, міжкультурними. Оця вся стиковка, як воно буде гарно, не буде гарно. Тому все-таки більшість із них не ризикує і виходять заміж за собі подібних. Причина номер 5. Чому місцеві адекватні дівчата не реагують на іноземців? Ну, тому що ви просто ніде ще з ними не будете можливості пересіктися. В юному віці вони навчаються, вони постійно всі в навчанні. А потім далі в них або якась кар'єра, або вони кудись їдуть, вони перебувають в основному в своїй такій спільноті. Буває там виключення, коли вони потрапляють працювати до міжнародних компаній і там вже знайомляться з іноземцем. А так у вас просто не буде можливості ніде навіть з ними пересіктися.
Причина номер 6. Чому у нас, у іноземців, буде дуже мало шансів закрутити роман і пізніше одружитися з адекватною філіппінкою? Тому що в соцмережах вони практично не реєструються. Ресторани, бари, нічні клуби вони практично не ходять. На вулицях, в торгових центрах вони на вас реагувати не будуть. Тобто шансів просто обмаль. Ну, оце так. Виключення номер 1. Коли місцеві адекватні дівчата все ж реагують на іноземців. Ну, по-перше, коли вони вже в такому в дорослому віці, або в них коли вже занадто багато дітей, або коли вони занадто не зовсім красиві, коли вже треба їм реагувати хоч на когось, і тоді вони вже не перебирають. Таке є. Виключення номер 2. Коли місцеві адекватні дівчата, острів'янки, філіппінки, все ж реагують на іноземців. А це коли ви знайомитеся за кордоном, там, де і ви іноземець, і вона іноземка. От тоді вже у вас зовсім інші відносини, у вас зовсім інше сприйняття один одного. І так трапляється доволі часто. Виключення номер 3. Коли місцеві адекватні дівчата, філіппінки, все ж реагують на іноземців. Це тоді, коли вас представили спільні знайомі. От прямо за вас хтось поручився, що кажуть, що це не отакий звичний європейський аболтус чи американець, який приїхав тут по дівкам ходити. А це от порядна людина, ми його якось знаємо, у нього гарна репутація. Тобто вас офіційно представляють, тоді це є шанс, що у вас почнеться роман з адекватною філіппінкою.